Телеканал С Т Б разом із Українською біржею благодійності продовжує рубрику «Благодійність в один клік». Ми розповідаємо історії людей, які потребують вашої допомоги. Йому чотири рочки, у нього рак. Більшу частину життя Сашко Петренко пробув у лікарні. Хвороби спіткали його одна за одною. Від численних операцій малий замкнувся собі, а українські лікарі сказали, що безсилі. Проте надія є, бо разом ми можемо більше.
Сашкові чотири роки, в лікарні минуло дві третини його життя. І йому тут часто було боляче. Через те Сашко став боятися лікарів.
Привет, как дела? Ну все, Саша теперь уже начинает прятаться.
Спочатку йому діагностували атиповий грип з ускладненням. Півроку від нього лікували. Потім стільки саме від ревматизму. За рік лікування знайшли пухлину на хребті. Хіміотерапія, повторна високодозова. Потім важка операція. До новоутворення діставалися і через брюшну стінку, і через спину. Пухлину таки видалили, але рак повернувся. Медики нещодавно визнали, вони безсилі.
Конечно, может быть, на более раннем этапе можно было установить болезнь еще до поражения костного мозга. Сейчас трудно судить об этом. Во всяком случае, когда он поступил к нам в отделение, у него уже была четвертая стадия заболевания с поражением костного мозга и опухоль в двух местах.
Откуда опухоль? То есть ее, она была огромных размеров, до семнадцати сантиметров. И, ну, смотря на ребенка, то есть там просто было, ну, невозможно понять, где она там вообще взяла, где она там может быть. Как пол-литровая банка, наверное, вот, грубо говоря. То есть она по позвоночнику вот так вот шла.
Только слушаем животик и спинку. Да?
Почалося лікування, Сашко перестав говорити, замкнувся в собі, не розумів, за що дорослі його так мучать. Мама, як син не бачить, плаче.
Из-за того, что ты вот именно ничем не можешь, и, а ребенку помочь надо. То есть ребенок смотрит на тебя и ждет, что ты ему поможешь.
Вони знайшли клініку в Німеччині. В жовтні там подивилися аналізи і сказали, можуть допомогти. Шанси на успішність лікування високі. Експериментальна терапія антитілами. Їхати треба терміново. З собою мати сто п'ятдесят тисяч євро. Половину суми доброчинці вже зібрали, в тому допомагає Українська біржа благодійності.
Главное, что ни у мамы, ни у папы, ни у сестры, ни у кого не погасла надежда. Потому что когда уже люди не верят в то, что они делают, на самом деле вероятность того, что чудо свершится, она как-то уходит. Каждый получает то, что просит, да, и вот если мы все очень хорошо попросим здоровья этому ребенку, то есть большие-большие шансы, что действительно как бы ребенок будет здоров.
Зарадити Сашку дуже просто. Один клік, проект «Родина Петренків потребує допомоги». В дитячій онкології Сашко закохався в небо. У нього там з'явилась улюблена іграшка – літак. А тепер вдома купа літаків та гелікоптерів.
Став, став.
Про то дізнались благодійники і вирішили, хлопця перед новим важким лікуванням треба підтримати. Влаштували йому справжній політ на гелікоптері. Кілька днів тому хлопчик знов літав з мамою. Приземлилися в Німеччині. Тамтешні лікарі в захваті від його жаги до життя. Днями мають зібрати консиліум і остаточно визначити план лікування. Дмитро Литвиненко, Юрій Довгоручко, програма «Вікна», С Т Б.